Шукаєте оригінальний подарунок до Дня закоханих? Хочу підкинути вам ідейку. Маю ось такі чудові свічки ручної роботи, які виготовляє прилучанка. Тож ходімо знайомитись. Ароматичні свічки – це не просто елемент декору, а особливий символ затишку, тепла та магії моменту. Тому я не люблю їх замовляти в інтернеті. І дуже приємно, що майстриня Альона Симоненко реалізує свої вироби не лише через Інстаграм, а й у парфумерному просторі знаної парфумерки пані Марини. Саме в цій оазі затишку і краси ми й говоримо про естетичне захоплення пані Альони. Пані Альоно, хочу запитати у вас, чому відрізняється гніт у свічках, вони однакові, але гніт різний. Тут ми бачимо з дерева, а тут бавовняний. В чому різниця?
А різниця в тому, наприклад, що дерев'яний гніт використовується для атмосфери потріскування дров у каміні, а щоб передати цю атмосферу затишну. А, наприклад, бавовняний – це більш класичний гніт, він використовується, ну, в більшості свічок. Просто з ним можна, бачите, створити такий різний декор.
Ці натуральні свічки ручної роботи створюють атмосферу гармонії та затишку, бо ж кожна свічка створена з любов'ю та турботою, наголошує майстриня.
Свічки я взагалі раніше любила, цікавилась цією темою. І тоді е, був час блекаутів, і я почала для себе робити свічки. Мені сподобалось, знайомим давала, і знайомі потім просили мене зробити їх. І так зародилась така ідея створювати натуральні свічки із соєвого віску, не з парафіну.
Угу.
А соєвий віск американського виробництва, тому стараюсь підбирати самі такі а, якісні а, складові. І так в мене зародилася ідея. Потім вже вирішила створити інстаграм-сторіночку, щоб поширювати їх, щоб більше людей дізнавалися про а, мої витвори.
Свічки Альона виготовляє вручну не з парафіну, а з високоякісного соєвого воску американського виробництва. Це й забезпечує їм не тільки бездоганну якість, але й неповторний зовнішній вигляд.
Стартую з того, що приготовляю, заготовляю баночки, їх потрібно обов'язково нагріти перед тим, як заливати в неї віск, адже можуть з'являтися мокрі плями. <clears throat> Мокра пляма – це той такий процес, коли воск заливається у тару і від перепаду температур, наприклад, якщо баночка була холодна, залили теплий віск, з'являються плями. Тому це важливий момент, потрібно підготовити баночки, прогріти їх. А потім потрібен спеціальний такий а, тара для нагрівання воску.
Щоб він розплавився, також треба температуру перевіряти. Для цього є спеціальний а, а, темпера... ну, термометр. Так? Тем, а, є спеціальний для цього термометр. А потім додати потрібно ароматизатори, також там, по своїй схемі, по е, такій очередності додати. А, ну, заливати, будь ласка, в баночки, також там чекати треба деякий час, поки елементи з собою <laughs> а, подружаться, скажімо так. А, а потім потрібно ще будівельний фен, не без цього. Потрібно такі навички <laughs> також мати, а, щоб нагрівати свічку, тому що інколи буває усадка свічки.
Аромати її свічок просто неперевершені. Це солодка черешня, марципан та мигдаль, чорний і білий шоколад. Ці свічки є відмінним вибором для тих, хто цінує натуральні і екологічно чисті продукти.
Стосовно компонентів, так, це питання важливе, а, тому що коли парафінові свічки, вони у нас дешевші. А вони як горять, йдуть випари різні. І через те, що парафін є різного виду, є очищений, не очищений, я думаю, в таких більш дешевших магазинах використовують, я думаю, дешевшу сировину. Так, можливо, свічка ця буде трішки шкідлива і, наприклад, людей, які алергіки, а краще використовувати свічки з натуральних складових, наприклад, соєвий віск, кокосовий, можна також пальмовий. А соєвий віск, він виготовляється із натуральних соєвих бобів. Сертифікат, наприклад, я закупляю америк... ну, поставщики американські.
Арома саше у формі сердечок – ще один чудовий варіант для подарунку на День закоханих.
Вони використовуються для ароматизування будинку, наприклад, шафи. Можна класти їх до одягу, можна вішати, наприклад, на панель в автомобілі.
Угу. В кишеньку можна так, щоб пахнуть самому.
У киш... Да, пройти, щоб за тобою шлейф <laughs> відчувався. А також їх можна, ну, одяг верхній свій ароматизувати.
Ви їх в такі гарні з органзи помістили мішечки, так?
А, так, продумано, щоб можна було в машину підвісити, ось так. Все продумано.
Класна штучка.
А,
Скільки вартує вона і скільки можна триматися цей аромат?
а вартують вони тридцять гривень за одну одиницю.
Усього-навсього тридцять гривень.
Так, вони виготовлені з натурального соєвого воску, в деяких з них є вкраплення сухоцвітів, також власного виробництва.
Ловіть лайфхак від знаної парфумерки пані Марини, як же правильно використовувати арома саше.
Я взагалі дуже люблю аромати, вони в мене просто кругом. Перше використання, навіть просто покласти десь, ну, якусь підставочку в залі, я в себе кладу на столі просто, і воно реально пахне на всю квартиру. Прямо заходиш в квартиру і вже чути. Потім можна повісити в гардеробі, у нас все передбачено, прямо за таку мотузочку повісити, воно пахне, але від двох штук найкраще. Також можна просто покласти в шухлядку жіночої білизни і також ароматизує білизну чудово.
А ще у парфумерному просторі можна придбати і оригінальне аромамило.
Новинка в нашому просторі – милко Коко Шанель. Це, до речі, виробляє місто Герой Харків, моя знайома. Качечка Handmade Soap. Е, Працюють під обстрілами, відправляють, відправляють постійно, дуже оперативно.
Угу.
Використовують віддушки найвищої якості, французькі, здається. Пахне воно просто ідеально, прямо як в ідеалі Шанель, Шанель Eau Fraîche, а це Шанель Мадемуазель. Пакування також в них круте, це ми відкрили, але воно йде також в подарунковій упаковці.
Це м'якеньке взагалі.
Так, це також качечка, і це трендові тапалапки, це милко.
Антистрес.
Милко антистрес.
Уже найближчим часом Альона планує колосальний ребрендінг. У планах додати трави, аби продукт був максимально натуральним і екологічним, бо ж усе натуральне сьогодні на піку.
А ну, у мене і дизайн такий свічок більш спокійний, думаю, відповідає моїй аурі. А, так, я вкладаю душу в ці свічки, а, хочеться передати людям ту ніжність, з якою я їх роблю, ту атмосферу, щоб свічка ж взагалі вона дає нам затишок, відчуття затишку, тому я і магазин так назвала «Затишний момент», щоб в кожній будівлі людина відчула цей затишний момент, коли е, отримала мою свічечку, змогла згадати про цінні моменти, про відчуття любові, <clears throat> про відчуття любові, підтримки, взагалі такої домашньої атмосфери, адже вона зараз нам дуже-дуже важлива. Просто ми зараз у буденності, в рутині забуваємо про це.
Дозвольте собі зануритися у світ затишку і гармонії. Ці свічки ручної роботи стануть чудовим подарунком до свят, запалюючи любов у ваших серцях.